Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. З російського полону повернули семеро військовослужбовців із Тернопільщини. Це відбулося у межах другого етапу шістдесят шостого обміну військовополоненими, про проведення якого досягнули в результаті переговорів у Стамбулі. Цього разу вдалося вирвати з російських катівень поранених і тяжко поранених захисників, які потребують негайної медичної допомоги, серед них і захисники Маріуполя. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, серед визволених сьогодні захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше як три роки. Крім представників солдатського та сержантського складу, вдалося звільнити і офіцерів. Вони мають важкі поранення та тяжкі хвороби, ампутовані кінцівки, проблеми із зором, абсцеси, інфекції, травми, осколкові поранення та хронічні хвороби. Кількість захисників, які повертаються додому, поки не розголошується, задля того, аби обмін, про який вдалося домовитися, відбувся згідно з планом. Спроба підірвати дипломатичні стосунки між Україною та Польщею через волинську трагедію. Останніми днями у соцмережах активно поширюється інформація, нібито Україна достроково припиняє дозвіл на проведення ексгумаційних робіт у колишньому селі Пужники польським дослідникам. Однак пошукові роботи за згодою обидвох сторін тривали в період з двадцять четвертого квітня по десяте травня. Відповідне повідомлення оперативно спростували в Українському міністерстві культури. Незважаючи на це, ситуація викликала занепокоєння щодо можливих спроб спровокувати напруження у стосунках між, між країнами, використовуючи чутливу історичну тему. Детальніше про інформаційну атаку у нашому сюжеті.
Ось такий документ від нібито Міністерства культури і стратегічних комунікацій України з'явився в мережі восьмого червня. В ньому йдеться про призупинення пошукових та ексгумаційних робіт в Пужниках з підписом міністра Миколи Точицького. Уже десятого червня міністр публічно спростував цю інформацію, заявивши, що лист – фейк. Він пояснив, що ексгумаційні роботи у селі Садове завершили ще десятого травня і жодного рішення про їхню зупинку не ухвалювалося. За його словами, мета дезінформації – підірвати конструктивний історичний діалог між Україною та Польщею. Незважаючи на активне поширення фейку серед польської аудиторії, офіційна Варшава ситуацію не прокоментувала. Водночас свою реакцію оприлюднила інтернет-спільнота «Королівська канцелярія у міжнародних справах», яка позиціонує себе провідником альтернативної польської зовнішньої політики. У коментарі зазначили: Ми приймаємо до уваги заяви Міністерства культури України щодо нібито фейкових документів. Але нагадуємо, поляки добре знають, як працює російська пропаганда, і так само добре знаємо, як діють українські інституції. Якщо Україна справді хоче бути партнером Польщі, а не лише отримувачем допомоги, вона має усвідомити, що історична правда не напад, а умова примирення. Тому просто заперечення фейків недостатньо. Необхідні чіткі гарантії продовження ексгумацій, доступ до місць поховань тощо. Окрім цього, очільник Українського міністерства культури наголосив, що наша держава віддана демократичним і християнським цінностям та надалі гідно вшановуватиме пам'ять українців та поляків. Раніше стало відомо, що за тиждень до завершення ексгумаційних робіт у Пужниках знайшли останки щонайменше тридцяти людей. Нагадаємо, що в січні дві тисячі двадцять п'ятого року польський прем'єр Дональд Туск назвав домовленість про пошукові роботи проривом в стосунках між державами.
Захист прав українців у часи Великої війни – виклик, який об'єднує державу та суспільство. У Тернополі відбувся регіональний форум на захисті прав людини. Щорічна доповідь омбудсмена України за результатами дві тисячі двадцять четвертого року. Захід зібрав представників Офісу омбудсмена, місцевої влади, ветеранських організацій та громадськості. Учасники обговорили підтримку постраждалих від війни та захист прав дітей. На заході побувала і наша знімальна група.
Як у час повномасштабної війни держава захищає права людини? У Тернополі провели форум під назвою «На захисті прав людини». Щорічна доповідь омбудсмена України за результатами дві тисячі двадцять четвертого року. Зустріч традиційно розпочали з виконання гімну та хвилини мовчання. Після цього учасники розповіли про ініціативи, які впроваджені в країні та, зокрема, в нашій області, що стосуються підтримки та захисту громадян. Представник уповноваженого в Тернопільській області Олександр Криницький повідомив, що протягом останнього року кількість звернень українців зросла на тридцять відсотків.
Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року уповноваженому на розгляд надійшло сто двадцять три тисячі двісті двадцять одне звернення. Їхня кількість порівняно з двадцять третім роком збільшилась майже на тридцять відсотків. За цей час до Тернопільського регіонального представництва уповноваженого надійшло дві тисячі триста шістдесят п'ять звернень.
Під час зустрічі Олександр Криницький наголосив, одним із головних пріоритетів українських державних органів упродовж минулого року було повернення громадян додому. Станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року вдалося повернути п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім українців, серед яких двісті дев'яносто чотири цивільні особи.
У дві тисячі двадцять четвертому році було проведено одинадцять обмінів військовополоненими та вдалося повернути одну тисячу триста п'ятдесят вісім наших громадян.
Регіональне представництво бере участь у всіх зустрічах, організованих координаційним штабом із родинами військовослужбовців в межах Тернопільської області.
У межах заходу відбулися дві панельні дискусії. Перша присвячена підтримці тих, хто постраждав від війни, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, родин військовослужбовців, зниклих безвісти та полонених. Друга дискусія зосереджувалася на захисті прав дітей. Галина Штиркун зазначила, в області налічується понад вісімнадцять тисяч дітей, серед яких дев'ятсот двадцять вісім – це сироти, які позбавлені батьківського піклування.
Більше шістсот дітей в нас перебуває в опікунських сім'ях. Тобто беруть їх під опіку рідні, знайомі, родичі ближні, дальні, хрещені і так далі. Разом з тим функціонує в нас, функціонують дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. На даний час у нас одинадцять прийомних сімей.
Поліціянтка Ірина Ніколаєва розповіла, на Тернопільщині правоохоронні органи щоденно контролюють дотримання прав людини. З цією метою створили окремий відділ моніторингу дій щодо затриманих осіб. Окрім того, для інформування дітей та запобігання їхньому вербуванню з боку Російської Федерації проводять різні заходи.
Цим напрямком займаються саме мої колеги з ювенальної превенції, колеги із кіберполіції. Активно зараз проводяться заняття із дітьми, ходимо в школи, знімаємо соціальні ролики, говоримо із батьками, ходимо в дитячі садочки. Тобто робота в цьому напрямку дещо посилилась і є активною.
Загалом форум об'єднав представників Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, органів місцевої влади, Центрів безоплатної правової допомоги, ветеранських ініціатив та громадських організацій.
Навчитися керувати дронами в реальних умовах. На театральному майдані Тернополя запрацювала мобільна еф пі ві-школа. Там ветерани третьої окремої штурмової бригади навчають охочих літати на симуляторах, готувати дрони до виконання бойових завдань та інше. Така навчальна програма для тернополян та гостей міста триває упродовж шести днів. Коли проводять заняття та як вони проходять, знає наша Антоніна Ричкун.
Відвідали сім міст України, аби навчити інших управляти дронами. У Тернополі впродовж шести днів діє мобільна еф пі ві-школа від третьої окремої штурмової бригади. Тут охочі тернополяни та гості міста можуть опанувати основи пілотування ударними дронами з нуля. Військовий цієї ж бригади з позивним «Друг Овак» каже, навчання проводять в автобусі, який спеціально обладнаний індивідуальними робочими місцями.
У нас є лекції, де буквально розкладаємо поступово Усі похідні, що з чим зв'язано, типу, що завдяки чому літає, на яких частотах, які батареї використовуємо, антени. Все це у нас є на курсі.
Окрім теоретичних знань, на заняттях учні відпрацьовують навички керування на симуляторах, тренують моторику, мікроконтроль і точні рухи з апаратурою. Після цього складають іспит і отримують можливість політати на справжніх семидюймових еф пі ві-дронах.
У нас є ліфтоф, це суто симулятор для відпрацювання мілкої моторики і вправ. У нас є, скажімо, такі от вправи, де нам потрібно чітко виконувати завдання досить-досить повільно. Бо еф пі ві – це не про гонки, а еф пі ві, котрі для бойового застосування, це про точність, про точність і влучність. Тому ми вчимо наших учнів виконувати вправи досить і досить послідовно.
Окрім Тернополя, мобільна еф пі ві-школа провела навчання також у Білій Церкві, Вінниці, Кам'янці-Подільському, Хмельницькому, Чернівцях та Івано-Франківську. Друг Овак запевняє, його основне завдання – організувати якісний навчальний процес, згуртувати охочих опанувати керування ударними дронами та допомогти їм здобути необхідні практичні навички.
В країні війна і потрібно готувати людей. Тому у нас є медійний відділ, який займається досить якісно своєю роботою. У Тернополі вкрай виховані люди і знають про сферу діяльності навіть досить, досить добре. Тому тут проблем не виникає, і люди приходять, приходять працювати до нас і комунікуємо.
Наразі у нашому місті заняття триватимуть до суботи, чотирнадцятого травня. Навчання проходять у дві зміни. Денна група займається з тринадцятої до шістнадцятої години, а вечірня – з сімнадцятої до двадцятої години.
Дзвіночок, гусениця, колесо огляду, сонечко та ще понад десяток атракціонів. У Тернополі офіційно стартував літній сезон розваг. Цьогоріч у парках Сопільче та Національного відродження встановили п'ятнадцять атракціонів як для дітей, так і для дорослих. Перед запуском фахівці провели дрібні ремонтні роботи та перевірили безпеку. Тож тепер усе готове для якісного дозвілля. Про ціни та графік роботи знає наша Олена Чепіль.
З настанням літа у Тернополі знову запрацювали атракціони. З шостого червня вони відкриті для відвідувачів у парках Сопільче та Національного відродження. Серед знайомих усім – колесо огляду, автодром, дитяча залізниця, грибок та інші. Одним із перших цього сезону на каруселях покатався чотирьохрічний Маркіян. Хлопчик обрав атракціони «Карнавал», «Дзвіночок» та «Потяг гусениця».
На каруселі.
Тобі сподобалось?
Так.
А ти раніше був на таких атракціонах?
Так.
Перед відкриттям сезону усі атракціони пройшли експертне обстеження, отримали відповідні дозволи та акти про допуск до роботи. Тож відвідувачі можуть не хвилюватися, кататися на каруселях безпечно.
Цьогоріч, як і завжди, працівниками нашого комунального підприємства проводиться дрібний ремонт перед початком сезону. Допрацьовували щось, щось домальовували, щось доварювали, щось. Загалом в нас налічується п'ятнадцять атракціонів, які будуть працювати цього сезону. Більш дорослі атракціони в нас розташовані в парку національного відродження, і дитячі, як ми можемо побачити, знаходяться у парку Сопільче.
Цьогоріч вартість дитячих атракціонів коливається від тридцяти до п'ятдесяти гривень, дорослих – від тридцяти до шістдесяти. А для дітей-героїв Тернопільської громади віком до вісімнадцяти років, членів сімей загиблих захисників і захисниць України, відвідування атракціонів у міських парках безкоштовне. У будні дні каруселі працюють з дванадцятої до восьмої вечора, а у вихідні – з одинадцятої до дев'ятої вечора.
Ну а на сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. І обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вечора!